Привіт творчим душам! Хочу поділитися з вами листочками зі свого творчого серця, які опадають в садах моєї майстерні. Може, це не листочки, а плоди, яблучка, грушки, сливки, вишенки. Це вже на ваш смак. Не маю сильно багато часу на малювання, щоб так засісти за щось серйозне і довгострокове. А малювати хочеться, прям не можу. Для мене не малювати, то краще і не жити зовсім. Тому перебиваюсь поки що отакими кольоровими масками, настроями. Я їх називаю кольорові молитви за побіду. Бачите, тут і крейдочки, і олівці, і фломастери. Все переплилося. Все як у житті. Плетиво всього. І святого, і кепського. Люблю експресію. Люблю кольорову енергетику. Люблю а-ля Пріма. Це така свого роду арт-терапія. Надихаю вас. Сумно, стресно, лячно. Беріть аркуш, беріть олівець, ручку, маркер і виплескуйте душу, вичерпуйте з неї всі рани, болі, страхи. Щось народиться цікаве, повірте. Бім'ю Божої благодаті, ряснесеньких благословень. Все буде перемога, побіда наша. Ви у мене творчі, ви у мене розумнички. Дякую вам за увагу.